Ось так у нас сьогодні починається неділя. То, що в попередніх закупах купили, порозбирали собі м'ясо. Це на тушонку, це на котлети, тут теж на тушонку. На ринки не їхали, сьогодні мінус 3. Трошки зимнувато у нас. У нас сьогодні на сніданок ось така солянка. Тут ще маємо сьогодні ось таку роботку. М'ясо помолоти на котлетки. У нас ще сьогодні ось така роботка є. З того м'яса зробити фарш. Тут хлібчик ще маємо намочений. З того фаршу будуть у нас котлетки. Ось так у нас проходить неділя. Вроді би вихідний, але роботи маємо домової такої. Тут у нас тушонка готується. А тут ще розсольника трохи лишилось. Будемо мали. Фаршик у нас вже готовий. Разом з хлібом його перемолотив. Будемо готувати котлетки. Поки у нас ліпляться котлетки, подивимося, що з нашими квітками то морозик зробив. Вроді би 3 градуси морозу витримали. Але декотрі підпали, можливо, вітерець їх трохи пригнув. Тут дуже сильний сьогодні був. Побачимо, на завтра знову мінус 3 передають, надіюсь, виживуть. Так, тут вже ліпимо котлетки. А тут вже готуються на цей тиждень котлетки. На сніданок будемо мали. Тут у нас іще готуються відбивні. Котлетки майже готові. Поки у нас там щось готується, маю ще роботку. Йду на заправку купити поповнення рахунку. Купити рахунок закінчується, аби зрана не їхати. Йду пішки. Маємо до заправки, певно, з пів кілометра. Там до поворота. Трошки далі за машинами вліво і 100 метрів заправка.
Інтернет тут досить добрий. З телефону інтернетом користуємось. Маємо акцію при поповненню рахунку 20 гігабайтів і кожного місяця по 200 акційний пакет підключили собі. Так що 250 гігабайтів це досить багато. В кубіти то ще дуже багато лишає. Так як я якісь там фільмики загружаю на YouTube, тепер то 4К, то трошки інтернет іде. Тут вже дійшли до повороту, тут на підхваті маємо такий магазинчик Левітан, а там де тір за тими деревами, там вже видно заправочка у нас. Ми вже й дійшли. І так, моя місія виконана. Йдемо już додому. Карточку купили, карточка без комісії. 35 поповнення, значить 35 платимо. Немає як так, не знаю, як зараз там у нас на Україні, що там ще якусь комісію платив. А тут все без комісії поповнення. В такому гарному райончику винаймуємо мешкання. Трошки шумновато. Машини їздять. Тут фірма взуття продукують. А тут такі гарні будиночки у нас. Ось так то все гарненько тут виглядає. Дерева порозквітали, бачу вже тут. Ось такий у нас тут красивенький райончик. У нас тут вже тушоночка готова, ще гаряченька. Дві баночки вийшло. На 2 тижні нам вистачить. А в мене тут за мною лишається приборка. Пропилисосити цю кімнату і кухню. Ото полетіли.
Попилисосили, приборочку зробили. І тепер можна відпочивати трохи, телевізор подивитись. Ще вечерю пізніше зробимо собі. А так то вже, можна сказати, ми відпочиваємо. Дальший час. У нас сьогодні вечір вже в неділю. І маємо таку вечерю: вареники зі шкварками. Шкварки тут у нас. То вареники. Ось так ми сьогодні в неділю провели день, відпочиваючи. А завтра понеділок, на роботу. На тому будемо прощатись. Просьба підписатись на відео, поставити лайк. До наступного відео.